У столиці сьогодні відбулося з півсотні толок. Близько п'яти тисяч киян разом з комунальниками наводили лад у зелених зонах міста. Не оминув суботник і парк імені Рильського, там побувала наша знімальна група.
Зрання в Голосіївському парку вирує робота. Тутешні мешканці разом з комунальниками згрібають торішнє листя, прибирають сміття і готують ґрунт для саджанців. Таке дійство для маленького Всеволода – справжнє свято.
Сьогодні, коли він узнав, що тут буде проходити суботник, він <laughs> схопився за лопату з самого ранку і каже: "Мама, пішли лікувати і чистити наш парк".
Аби причепурити улюблений парк, на толоку зібралося чимало студентів. На завада молоді навіть похмурий ранок.
Всі вийшли в гарному настрої, зранку трішечки погода. Ми думали, що вже не вийде у нас нічого, але, на щастя, сонечка поки що немає, але потеплішало, доща нема. Весна, хочеться працювати, змінювати світ на краще, чистіше.
Потрібно прибирати там, де гуляєш, і зазвичай не смітити хоча б. Ми вирішили поприбирати для району. Проживаємо тут.
Наводити лад у Голосіївському парку прийшли і міські посадовці. Топ-чиновники не цуралися брати до рук граблі та лопати і з завзятістю поралися з листям та садили дерева.
Це, по-перше, фізичне навантаження для тих, хто е, працює більше в офісах. По-друге, це свіже повітря. По-третє, це дійсно е, створення чогось. Нам треба кожному е, намагатися якомога більше зробити якихось гарних справ. Посадити дерево – це взагалі, я вважаю, ну, це дуже правильно і гарно.
Спільними зусиллями тільки з парку Рильського сьогодні вдалося вивезти кілька тонн сміття. До того ж тут побільшало на півсотні дубів та кленів.
Взагалі по місту висаджено більше тисячі дерев. Це і ялини псевдоцуги, і е, сосна чорна, і е, тополі негра італіка, якими ми зараз замінюємо е, звичайні тополі. А по місту цього року буде висаджено близько п'ятнадцяти тисяч дерев усього. А, це і вуличне, вуличне озеленення, це і парки, і сквери, і бульвари.
Наступного тижня киян знову запрошують на толоку. Про наймасштабніші прибирання завжди можна дізнатися на сайті мерії чи Київзеленбуду. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.